Зараз буду вчити Дональда, як правильно залагоджувати конфлікти у світі. Оті війни не просто так, аби що війну успокоїть, заспокоїти. Неважливо, якими методами. Головне у безпеці – це справедливість. Для прикладу буду приводити Корея Південна і Північна. Оцей недавньо припинений конфлікт у секторі Гази між Ізраїлем та отим Хамасом. Ну там війна, можливо, і закінчилась, але несправедливо вона закінчила. Вона просто відкладена. Розумієте? І якщо конфлікт виника всередині однієї країни, то його ще можна якось отою заморозкою відкласти на багато років. Але коли іде війна між країнами, а це значить, що системи воюють, соціалізм, комунізм із західною демократією. Тут, щоб вирішити цей конфлікт, от Північна Корея і Південна Корея, він відклався. Але справедливості там теж немає. Два або один і той же народ, Корея, корейці, він страждає, він розділений на дві частини. А якби той, хто вирішував отой конфлікт, не заморожував, а закінчив перемогою однієї з сторін, на сьогоднішній день нація Корея була б єдиною і не виступала б її частина союзником якогось там Путіна.
або ще когось. Хто розв'язує війну, вони туди і йдуть на допомогу. Була б Корея повністю націоналізована якось між собою і всередині країни це питання націоналізації, національності було б вирішено. Тепер беремо цей Близький Схід. Отут ніби закінчилась війна. Але денаціоналізації не вийде. Там знову організовується інша типу автономія, яка буде проживати окремо. Можливо, пройде там скількись двадцять років. І знову там син Трампа цього буде вирішувати цей же самий конфлікт. А якби Ізраїль повністю переміг, він сам би всередині своєї країни вирішив би це питання. Оті араби чи хто стали б євреями, націоналізувались, і конфлікту б не було більше. Тепер перейдемо давайте до Україна і Росія. Тут теж дві системи. Але тут задіяні оті кордони, непорушність яких там є в світі Хельсінським договором, все закріплено. Тут теж не можна розділити, це називається відкласти вирішення цього питання. А значить, тій стороні, яка наразі слабішає, треба не давати часу на посилення. Хтось повинен перемогти. Якщо зараз заморозити, як ото кажуть, ми погодимось на те, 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 все рівно. Система, ні, жодна з систем не переможе. Так як в Берліні, в Германії, в німців, країну було розділено. Одна система зайняла одну частину, інша другу частину. Потім зруйнувати прийшлось, коли якась із систем ослабіла, розвалилась, і тільки тоді Берлінську стіну можна було руйнувати. От деякі там виступають, що будемо чекати, поки люди всі з Донбасу перебіжать до нас. А території то не перебіжать.
І система, можливо, вона підсилиться і знову піде збільшувати кількість територій. Тому тут ну, неможливо, тут треба, щоб хтось обов'язково переміг. Скажете, що я оце там агітатор, патріот, там ще якийсь великий дядько, що я там за війну стою. Ні, мені якщо при... конфлікт цей завершиться, то буде краще. Але все рівно люди, які проживали на тих територіях, оті біженці, що виїхали сюди, туди, багато куди, вони розумітимуть те, що конфлікт завершився несправедливо. У Путіна буде програш, бо він не зміг повністю зробити. А у нас не буде перемоги. І ми обоє будемо знаходитися в такій ситуації невизначеній. І тому отак конфлікти навіть заради Нобелівської премії не можна вирішувати. У безпеці завжди потрібна справедливість. Хто напав, то є терорист. Його терориста не ублажають. Не кажуть зупинись, іди. Його потрібно знищувати. І що б ви мені тут не розповідали, спробуйте пояснити отим людям, які є біженцями, чому вони повинні втікати зі своєї батьківщини в інші країни, в інші території, переселятися кудись. Заради того. Буде конфлікт відкладено. І все. І таким чином не вирішиться це питання, навіть якщо Дональд отримає Нобелівську премію. Хоча професори, які роздають ці премії, вони розумні люди, вони розуміють все прекрасно. І я б оце, цю Нобелівську премію віддав би більше, наприклад, Петер Гавел, минулий президент Чехії, він допомагав зброєю, збирав, допомагав, рішуче діяв. І це він не розв'язував війну, а працював на перемогу однієї з країн. І себе захищав у тім числі. Він, мабуть, більше заслуговує по справедливості цю Нобелівську премію. Оце так, такі мої аналітичні думки із приводу цієї війни. На цьому буду закінчувати. З вами був дідусь Хохол. Ну як, навчив я Дональда, як правильно залагоджувати конфлікти? Чи ні? Що ви думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Підпишіться, звичайно, поставте палець догори. Ну, і бувайте здорові. Дякую вам за увагу. На все добре.